Уява – це потужний інструмент, який дозволяє створювати нові можливості та реальність. Вона є основою всього, що ми досягаємо у житті. Кожна велика ідея, кожен успіх починається з уяви. Те, як ми уявляємо своє майбутнє, визначає, як ми будемо діяти в теперішньому. Тому, якщо хочеш змінити своє життя, почни з того, щоб змінити свою уяву про себе та своє оточення. Ніколи не зможеш досягти своїх цілей, не маючи чіткої уяви про них. Всі великі досягнення з'являються на основі ясного плану, створеного уявою. Подумки створюй, що ти хочеш досягти, і твої думки обов'язково приведуть до дій, які зроблять це можливим. Уява дозволяє нам бачити можливості там, де інші бачать лише труднощі. Уява працює не лише для створення планів, а й для того, щоб розуміти навколишній світ. Вона дозволяє нам зчитувати думки та емоції інших людей, як радіоприймач приймає сигнали. В цьому і є сила телепатії – розуміти та відчувати емоції інших навіть без слів. Якщо ви хочете бути лідером у будь-якій сфері, важливо впевнено володіти своїми думками та уявою. Не бійтеся думати по-новому. Ваші думки можуть змінювати світ навколо вас. Якщо ваша уява наповнена сумнівами та страхами, ви не привабите успіх. Якщо ж вона сповнена віри в себе та позитиву, успіх не забариться. Уява – оце те, що не можна забрати у вас. Ніхто не зможе відібрати ваші мрії та прагнення. Це ваша сила, яку можна використовувати для досягнення будь-якої мети. Справжня проблема сучасного світу полягає в тому, що багато хто не усвідомлює потужність цієї сили. Якщо б ми всі зрозуміли її значення, то могли б змінити світ за одне покоління, знищити бідність та несправедливість. Пам'ятайте, ви контролюєте свої думки. Ваші мрії – а це ваш найпотужніший інструмент. Сформуйте їх чітко, і світ почне відповідати на ваші задуми. Ваші уявлення створюють вашу реальність. Тому створюйте її з оптимізмом, впевненістю та рішучістю, і успіх стане вашим природним супутником. Уявіть, що кожен бізнес – це продовження людини. Тому для успіху важливо бути джерелом оптимізму, впевненості і гармонії, адже саме ці якості передаються тим, з ким ви працюєте. Уява – це потужний інструмент, який може змінити не лише вашу свідомість, але й ваше життя. Вона дозволяє створювати нові комбінації ідей і реалізувати їх у реальності. Подивіться на історію Кларенса Сондерса, який працював продавцем і заробляв лише двадцять доларів на тиждень. Все змінилося, коли його уява перенесла ідею самообслуговування з кав'ярні в бакалійну крамницю.
Він створив першу мережу самообслуговування Піглі Віглі, що зробило його мільйонером. Він створив конкретну мету, вірив у себе і проявив ініціативу. Це насправді те, що стоїть за великими ідеями. Або згадайте Томаса Едісона, який не винайшов нічого принципово нового. Він поєднав старі ідеї по-новому і створив електричну лампу. Точно так само і Ендрю Карнегі, який не мав особливих здібностей, окрім вміння знаходити правильних людей і створювати команду для реалізації своїх ідей. Сила уяви працює не лише для великих бізнесменів. Це потужний інструмент для кожного, хто хоче досягти успіху. Історія молодого чоловіка, який за десять доларів отримав першу роботу у великій компанії, а потім став одним з найкращих у своїй галузі, це також приклад того, як уява може змінити життя. Ніколи не пізно для нових починань. Уява – це той інструмент, який може створити вашу реальність, змінити вашу кар'єру та життя, навіть якщо ви починаєте з нуля. Сила в вашій уяві. Уява – це ваш головний інструмент для досягнення будь-якої мети, бо саме вона дає вам можливість побачити майбутнє таким, яким ви хочете його створити. Ви можете уявити собі величезний будинок, успішний бізнес або будь-яке інше досягнення, і ця візія стане основою для вашого успіху. Чим більше ви використовуєте свою уяву, тим сильніше вона стає. Наприклад, колись маленька майстерня шевця на Бруклінському мосту була всього лише спостереженням для одного старого чоловіка, який не міг зрозуміти, як побудували цей величезний міст. Але інженер, який створював міст, спочатку уявив його у своїй голові і тільки потім втілив у реальність. Іноді потрібно побачити можливості там, де інші бачать проблеми. Наприклад, один чоловік купив дешеву землю, яку вважали непридатною для будівництва, і за допомогою вибухівки та великої ідеї уявіть, що ваш успіх залежить від здатності знайти найкращий підхід до проблеми, і це все можна досягти завдяки силі уяви. Перший важливий момент. Інколи ви самі створюєте умови для свого успіху, навіть до того, як інші звернуть на це увагу. Другий момент. Переконайте себе, що ви маєте право просити про допомогу або підтримку, і тоді ваша впевненість та переконливість допоможуть досягти бажаного результату. Уявлення – це потужний інструмент, який дозволяє побачити найкращі можливості навіть у найскладніших ситуаціях. Наприклад, звільнення людини з в'язниці стало можливим не завдяки комусь іншому, а через створення конкретного рішення, яке допомогло не лише йому, а й тисячам інших.
Це показує, як важливо ставити акцент на перевагах для тих, кому ви хочете допомогти. Чим більше вигоди ви покажете для інших, тим більш схильні вони будуть підтримати вашу ідею. Уяву можна застосувати не тільки в бізнесі, а й у повсякденному житті. Наприклад, уявіть собі ситуацію, де ви намагаєтеся продати товар. Пропонуйте його так, щоб людина одразу зрозуміла, яку вигоду вона отримує. Ваша уява допоможе подати продукт чи послугу у найкращому світлі, чітко демонструючи його переваги для покупця. Люди рідко діють заради вас. Вони діють, коли вигода для них очевидна. І ось ще один приклад. Один фермер намагався продати собаку, але спочатку не міг знайти покупця, поки не зрозумів, як подати товар так, щоб він став вигідним для іншої людини. Це був той самий пес, але він став привабливим, бо його переваги стали очевидні. Це є яскравим прикладом того, як уява допомагає правильно подати ідею, товар чи послугу. Сила уяви здатна змінити вашу реальність. Вона дозволяє шукати нові рішення і знаходити нестандартні підходи до будь-якої проблеми. Як Ніагарський водоспад, який був просто красивим природним явищем, поки людина з уявою не перетворила його на джерело енергії. Уяву можна використовувати для досягнення великих цілей, навіть коли перед вами здається, що шанси на успіх малі. Змініть підхід до своїх проблем. Використовуйте уяву, щоб побачити нові можливості. Уявіть себе в ситуаціях, де ви виграєте, і ваша здатність досягти бажаного результату стане реальністю. Життя – це гра, де важливо використовувати уяву та правильний підхід, щоб досягти своїх цілей. І навіть поліцейський, здавалося б, строгий і непохитний, може зрозуміти, коли йому правильно пояснити ситуацію. Але спроба обманути систему чи нехтувати правами інших – це шлях до провалу. Багато людей, які потрапили у складні ситуації, помилялися, вважаючи, що можна досягти успіху, ігноруючи основи справедливості. Уяву потрібно використовувати правильно, а не сприймати її як можливість знайти вихід у неправильний спосіб. Усі ми повинні прагнути досягти успіху, ставлячи собі правильні цілі, і в цьому нам допоможе розуміння мотивацій інших людей. Спочатку треба розібратися в собі, визначити свої бажання та знайти правильний підхід до досягнення цілей. Мрійники є у кожній сфері. Вони відкривають нові можливості, але важливо, щоб ці мрії супроводжувались практичними діями. Найкращі ідеї народжуються від людей, які можуть поєднувати мрії і реальність, використовувати свою уяву для досягнення цілей. Не бійтеся ставити перед собою великі цілі. Ваша уява може втілити їх у реальність, якщо ви зосередитесь на рішучості і продуманому плані. Чим більше ви тренуєте свою рішучість, тим легше вам буде досягати того, чого ви хочете.
Іноді обставини вимагають від нас прийняття швидких рішень. Це моменти, коли уява працює найкраще, перетворюючи кожен виклик на можливість. Генії не завжди народжуються, вони з'являються внаслідок того, що життя ставить їх в умови, коли вони змушені шукати швидке і точне рішення. Коли ви стикаєтесь із труднощами, не бійтеся ставити собі складні питання та використовувати свою уяву, щоб знаходити рішення. Уявляйте себе на місці інших людей, і ви зможете зрозуміти їхні мотиви та бажання. Цей підхід дозволить вам стати більш ефективним у будь-якій справі, адже мрії і рішучість ідуть разом. Уявіть, що ви готові до змін, і ваше життя може різко змінитися завдяки застосуванню уяви та творчого підходу. Ось історія, яка може надихнути вас на досягнення великих результатів. Молодий страховий агент, починаючи з нуля, використовував методи, які здавалися б неможливими для його конкуренції. Виявивши силу уяви та спільних зусиль, він уклав угоди з різними бізнесами – бакалійниками, заправками, ресторанами і почав пропонувати безкоштовні полісні договори для їхніх клієнтів. Це стало його секретом успіху, і через короткий час він перетворився на генерального агента однієї з найбільших страхових компаній у США. Головне, що треба взяти з цієї історії – уява – це потужний інструмент. Вона дозволяє перетворити навіть найскромніший початок на великий успіх. Якщо ви хочете змінити свою ситуацію, шукайте нові можливості і креативно підходьте до вирішення проблем. Наприклад, якщо ви хочете продати товар або послугу, не просто намагайтеся продати, використовуйте спостереження і психологію покупців, розуміючи їхні потреби ще до того, як вони це зрозуміють самі. Уявіть, що ви продавець, і ваша мета не просто продати, а зрозуміти потреби кожного клієнта. Будьте уважні до їх поведінки і застосовуйте свою уяву, щоб зрозуміти, що вони насправді шукають, навіть якщо вони самі ще не знають цього. Справжній успіх у торгівлі – це вміння адаптуватися до ситуації і передбачити потреби покупців. І не забувайте, що уява є не лише для великих бізнесменів, вона працює і для маленьких справ. Незалежно від того, чи продаєте ви краватки чи машини, креативний підхід здатен змінити все. Розвивайте своє бачення і не бійтеся втілювати найсміливіші ідеї. Уявіть собі ситуацію, коли ви заходите до магазину, чітко знаючи, що хочете купити. Продавець, замість того, щоб уважно спостерігати за вами та зрозуміти ваші потреби, пропонує вам зовсім інший товар, який вам явно не підходить. Це відразу викликає відчуття дискомфорту. Але що робить досвідчений продавець? Він уважно спостерігає за вашою реакцією, зчитує навіть найменші сигнали і намагається допомогти вам знайти саме те, що вам підходить.
Уявіть, що ви заходите в магазин, де продавець одразу розуміє, що вам потрібно. Він не запитує зайвих питань, він просто пропонує вам товар, який відповідає вашому стилю та вимогам. Це значно зручніше і приємніше, ніж відчувати, що вас намагаються підштовхнути до чогось, що вам не подобається. І зрештою, саме так, завдяки увазі до деталей та спостережливості, ви здійснюєте покупку, навіть не плануючи це спочатку. Ключовим моментом тут є вміння слухати та помічати, як покупець веде себе біля прилавка, як довго він затримується біля того чи іншого товару, і навіть те, як він його тримає в руках. Це дозволяє продавцю запропонувати саме те, що вам справді потрібно, і таким чином підвищити шанси на покупку. Неважливо, чи продаєте ви дорогий костюм або звичайну сорочку. Ключ до успіху в торгівлі лежить у вмінні побачити потреби клієнта, а не нав'язувати йому товар. Завжди спостерігайте за клієнтом, його реакціями, і це допоможе вам продавати ефективніше, навіть коли товар здається вам менш привабливим. Не бійтеся ставити амбітні цілі. Ваша уява може зробити все можливим, якщо ви налаштуєтеся на рішучість і правильний план. Чим більше ви тренуєте свою рішучість, тим легше досягати великих результатів. Уявляйте себе на місці інших, це допоможе вам краще розуміти людей і їхні потреби. Такий підхід зробить вас ефективнішими в будь-якій справі. Уява та рішучість – це сила, яка допомагає втілювати мрії в реальність. Ви готові до змін? Уява та креативність можуть перевернути ваше життя. Запам'ятайте головне – уява – це потужний інструмент. Вона перетворює навіть маленький початок на великий успіх. Якщо хочете змінити ситуацію, шукайте нові можливості та підходьте до проблем нестандартно. Наприклад, якщо ви хочете продати товар чи послугу, не просто продавайте, використовуйте психологію покупця, розуміючи його бажання ще до того, як він сам це усвідомить. І пам'ятайте, уява працює не лише для великих бізнесменів, вона корисна навіть для маленьких справ. Продажі, серйозні чи не дуже, творчий підхід здатен змінити все. Розвивайте своє бачення та не бійтеся реалізовувати навіть найсміливіші ідеї. Важливо уважно слухати і помічати, як клієнт взаємодіє з товаром, що його цікавить, і як довго він затримується біля певних речей. Це допоможе вам підвищити ймовірність успіху у кожному продажу. Не бійтеся мріяти велико та вірити у свої можливості. Кожен великий успіх починається з чіткої уяви, і навіть найскромніший початок може призвести до значних досягнень.
Уява – це ваш компас на шляху до мети, здатний спрямувати вас навіть у найтемніші моменти. Використовуйте її, щоб знаходити можливості в будь-якій ситуації. І пам'ятайте, ваша реальність – це результат того, як ви бачите світ. Якщо ви готові до змін і хочете досягти великих результатів, то не бійтеся відкрити для себе нові горизонти. Ваш успіх починається з вашої уяви.